Вітаю вас на каналі Відповідальне самолікування, і сьогодні ми поговоримо про антибіотики, які лікарі виписують і які в них є особливості. Якщо ви прийшли до лікаря і лікар бачить, що вам вже потрібен антибіотик, тобто, це, наприклад, ви пропили вже 3 дні якихось протизапальних препаратів, протигрипозних чаїв, але все одно у вас є температура, нічого не допомагає і без антибіотика вже нікуди. То перший антибіотик, який вам мають призначити, це амоксиклав або його аналог аугментин. Це антибіотик широкого спектру дії, тобто діє на будь-які бактерії, але він дуже алергенний. Якщо ви не впевнені, що у вас, це група пеніцилінів, до речі, і якщо ви не впевнені, чи є у вас алергія на цю групу, чи немає, то краще взагалі про нього забути або здати пробу. Якщо у вас 100% немає алергії на групу пеніцилінів, тоді слід застосовувати цей антибіотик. В якому випадку треба, так скажемо, перескочити на інший? Тому що наступний антибіотик, якщо ми не беремо амоксиклав аугментин, буде азитроміцин або сумамед. Це також аналоги, які мають ще дуже багато торговельних назв з цією діючою речовиною азитроміцин, але я записав два основних. Азитроміцин є препаратом вибору номер 1 не тільки коли алергія на пеніциліни, а ще й тоді, коли ми останні 3 місяці вже користувалися цією групою амоксиклавом, аугментином та взагалі якимось пеніциліном. Взагалі-то ми тільки цим зараз і користуємось. Якщо ви за останні 3 місяці, тобто вже пили цю групу, тоді одразу переходимо на азитроміцин. Але тут є такий ще нюанс. Зараз до азитроміцину є певна резистентність, тобто більшість мікроорганізмів вже знайомі з ним, і не завжди він гарно діє. Якщо нам треба сказати про перевагу азитроміцину, так це тому, що його можна пити без пробіотику. Так, він дійсно може викликати понос, але через те, що він діє на рецептори в кишківнику. Але на нашу мікрофлору він взагалі не діє. Його п'ють 3 дні, і після цього він накопичується у очазі запалення і там працює 10 днів. Тобто і пити треба мало, всього 3 дні, і накопичення велике, і взагалі не вбиває нашу флору.
А якщо ми будемо казати про амоксиклав аугментин, то він і вбиває флору, і пити треба його довше. Ну і останній назву найсильніший та найтоксичніший антибіотик, який можна застосовувати самостійно. Це ципрофлоксацин. Від такого антибіотика можна чекати будь-яку побічну реакцію, але у нього такий самий є плюс, як і у азитроміцина, це він не вбиває кишкову мікрофлору. І його також можна пити без пробіотика. Дякую, що додивились це відео до кінця.